Вирішили підтримати на виборах Віктора Андрійовича Януковича, який нещодавно був, і ми мали з ним зустріч. Можете посміхатися, можете нам не довіряти, можете далі поступати по-своєму, але я вам таке скажу. Я вам скажу, ніхто не буде водити вашою рукою. Бог вам суддя, але щоб ви знали, щоб ви знали, я знаю, і ми всі знають, західний регіон, де інша історія, інші традиції. Але хочу сказати, ось про що. Не вважайте себе, що ви багато знаєте, не вважайте себе зарозумілими, ви не маєте ніякого життєвого досвіду. І якщо ви не вірите на педагога, які вас вчать, які вам дають знання, ну то я скажу, все це на вашій совісті.